Якщо вам захотілося чогось солоденького, а часу мало, то ось такого красення можна приготувати просто, швидко, а головне без духовки. Він гідний навіть святкового столу. В глибоку миску додаємо борошно, цукор, ванільний цукор, какао, розпушувач та соду. Додаємо 2 яйця та молоко. Добре перемішуємо та додаємо окріп. Має утворитися ось таке тісто. На змащеній олією сковорідці випікаємо коржі. Нижній шар випікаємо 2 хвилини під кришечкою, верхній 1 хвилину. Коржі виходять шоколадними та пухкенькими. Поки вони охолоджуються, готуємо крем. У мене сметана, цукор та ароматизатор. У вас може бути будь-який крем на ваш смак. Для того, щоб торт був гарний, обрізаємо край коржів меншим діаметром. Змащуємо почергово всі коржі, обрізками подрібнюємо та прикрашуємо торт. І нехай постоїть, якщо встигне.